Вітаю, діви! Це ваш таропрогноз на тиждень з 24 по 30 березня. І так, діви, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, яких вам Всесвіт пошле людей для здійснення ваших мрій і цілей. Налаштовуйтесь на прогноз і дивимось. Перша карта — понеділок. Дев'ять мечів. Діви чогось знаходяться в якихось страхах, обмеженнях, якихось ситуаціях, коли геть людина не може спати. Є якийсь такий в нас стан, коли ми притягуємо якісь негативні думки собі в голову, хоча вони нам не потрібні. Карта говорить нам про те, що ще ситуації нема такої, про яку ви думаєте, але у вас будуть якісь отакі надумані страшилки, якими ви будете себе лякати. Вівторок. Шість кубків. Карта нам говорить про повернення в минуле, про якісь приємні спогади, приємні емоції, які ми вівторок можемо відчувати. Карта нам говорить про те, що, можливо, ми їдемо в гості, можливо, зустрічаємось з людьми з минулого. Тобто карта нас всякими мотивами повертає в минуле, до людей, до спогадів, до якихось приємних емоцій, які вівторок можуть з нами відбутися. Середа. Трійка кубків. І таки зустрічаєтесь з кимось і в середу гарно проводите час. Трійка кубків нам говорить про приємні емоції, про позитивні емоції, про приємне спілкування, про святкування любого роду, день народження, весілля, родини, хрестини і так далі. Можливо, ви зустрінетеся з друзями, можливо, ви тут їдете кудись до своїх якихось старих знайомих і в середу з ними проводите гарно час. Можливо, вам хтось запропонує зустрітися вівторок і в середу, ви з цією людиною таки зустрічаєтесь, но знову ж акцент на тому, що це людина з минулого. Трійка кубків буде говорити нам про те, що, можливо, це на роботі просто буде якесь приємне спілкування. Тобто це люди, яким комфортно знаходитись одне з одним, це гарні якісь застілля і просто проведення гарного часу. Четвер. Дев'ять жезлів буде говорити нам про те, що ви будете стояти в якійсь оборонній позиції. Можливо, якась була у вас ситуація до того, яка вас трошечки отак напрягла, і ви в четвер відгороджуєтесь. От такий ставите бар'єр перед собою для того, щоб не порушували ваші кордони. Можливо, вам хтось щось сказав, і ви не хочете піднімати цю тему, ви будете вистроювати між людьми і собою отакий забор, ні шагу в моє життя, в мої якісь емоції і в мої вподобання. Тобто 9 жезлів – це відстоювання своїх кордонів. Кордонів на свій емоційний стан, на психологічний стан і так далі. П'ятниця.
Туз мечів. П'ятниця — прийняття якогось кардинального рішення, осяяння. До нас приходить якась геніальна думка, і ми хочемо щось змінити, відрізати, відсікти, перемінити своє життя, прийняти якесь рішення, яке вплине на наше подальше життя. Туз мечів нам говорить про те, що це може бути різко, це може бути в один момент. Будьте в п'ятницю обережні з гострими предметами, можливо, і так програється, але карта нам говорить про гострість. Можливо, якась буде ситуація в вашому житті, хто цю гострість буде проявляти по відношенню до вас, тому знову ж звертайте увагу. Але якщо ми говоримо про енергію, це в нас гострий розум, це аналітичний розум, це прийняття кардинального рішення, від якого ви, наприклад, навіть і не очікували від самого себе. Субота. Карта мага. І в суботу ви собі вирішуєте, що я все зможу, в мене все вийде, я маю досвід, я маю знання, я маю навики, я керую своїм життям, тому що маг, він лідер, він знає, чого він хоче, він досягає певних результатів, які він ставить перед собою, тому що в нього є для цього все. І навики, знання, досвід, він все може, і в суботу от ви от так будете вести себе. Неділя. І паж Пентаклів нам буде говорити про те, що це ваша буде енергія в цей день. В цей день ви можете отримати якісь кошти. В цей день ви можете отримати якусь пропозицію для того, щоб отримати ці кошти. Можливо, вам запропонують якийсь маленький підзаробіток, тому що паж Пентаклів – це маленькі в нас кошти, але це буде вже говорити про те, що ви налаштовані діяти для того, щоб отримати цей результат. Можливо, якась маленька підзаробітка в неділю, якесь перевезення автомобілем людей, ну, не знаю, що там в кого може бути, щось піти продати десь, ну, тобто десь підзаробити якісь маленькі фінанси. І давайте візьмемо пораду для вас на тиждень. Дайте мені, будь ласка, пораду для Діви. Відстоюйте таки свої кордони, відстоюйте, бачите, тут 9 жезлів і тут не дозволяйте людям залазити своїми якимись порадами, амбіціями, якимись своїми неправильними словами, які можуть вас поранити. На цій карті тут немає, а на цій є. Тобто людина відстоює своє аж до головної болі. І оця карта рекомендує таке робити. Не дозволяйте людям, які хочуть зробити вам боляче, пускати їх в своє життя. І так, діви, це ваш таропрогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!